Це вибори воєнного часу, можна так сказати, тому що навіть той факт, що війна йде в Україні, в Молдова, як сусідня республіка, це дуже добре на собі відчуває.
Наша держава-сусідка Молдова готується до виборів. Восени там обиратимуть нового президента, а разом із цим пройде й референдум щодо підтримки європейського курсу країни. І хоча Молдова і невелика держава, там проживає всього 2,5 мільйона населення, ставки на цих виборах дуже високі. Або країна залишиться на європейському шляху розвитку, або ж потрапить в орбіти впливу Кремля.
Вибори в Молдові відбудуться 20 жовтня, одночасно з референдумом. Вибори проходять у два тури. Найвірогіднішим кандидатом залишається нинішня президентка країни Майя Санду. За нею стоїть підтримка партії «Дія та солідарність».
Несподівано, але зняв свою кандидатуру з виборчих перегонів лідер молдовських соціалістів Ігор Додон. Його рейтинг був другим після Майї Санду. Замість Додона опозиція хоче висунути іншого кандидата. Водночас Росія нібито уже визначилася зі своїми фаворитами на цих виборах.
Власне, нещодавно сформувався у Москві новий політичний блок «Перемога». І так він і називається. Як би це смішно не звучало у нинішніх обставинах і в Україні, і в Молдові, що має свої наслідки, звісно. Отже, у цей блок війшла лідером цього блоку «Перемога» є така собі партія «Шор», яка створена і названа в честь свого лідера Ілана Шора. Це такий собі олігарх, який з 2019 року переховувався то в Ізраїлі, зараз він вже перебрався до Москви, вочевидь, поближче до своїх політичних однодумців. І це наразі є такою найбільшою силою, яка складатиме противагу нинішній владі.
Російська військова присутність в Придністров'ї, сепаратистські настрої в окремих регіонах, складна економічна ситуація якраз і є полігоном для розгортання дестабілізаційних або гібридних сценаріїв Росії проти Молдови.
Це вибори воєнного часу, можна так сказати, тому що навіть той факт, що війна йде в Україні, в Молдова, як сусідня республіка, це дуже добре на собі відчуває. І, звісно, і російська присутність у Придністров'ї, енергетична залежність, величезні сітки російської агентури в Молдові, це все створює контекст, в якому відбувається і підготовка до наступних виборів.
Єдність демократичних сил Молдови, громадянська активність та самоідентифікація молдаван як суверенної нації і, нарешті, тінь зловісного російського двоголового орла, сподіваємось, стануть для молдаван вирішальними факторами при виборі свого майбутнього.